Вітаю вас на моєму каналі. Хто мене добре знає, то я дуже люблю аніме One Piece. Я збираю по ньому картки. Також минулого року я почав збирати фігурки. І я вам зараз зроблю таку розпаковочку того, що мені приїхало, і покажу вам те, що в мене є. Минулого року, якраз на день народження, я замовив фігурку Санджі. Це є дизайн з країни Вано, що мені дуже сподобалося. Давненько хотів саме Санджі в такому костюмі. Виробник Banpresto. Ці фігурки від них мені більше за все подобаються саме масштабом, пропорціями, і вони досить класно виконані. Ось така у нас є фігурка. Навіть ви бачите цигарку у нього в зубах, виглядає дуже класно. Куріння шкодить вашому здоров'ю, якщо що. Придбав я цю фігурку в магазині Крамничка Еллу, там мені зручно замовляти. Приїхали також зараз нам дещо новеньке. Приїхала фігурка Трафальгара, яку ми зараз з вами відкриємо. З нею нам дали ось таку велику відкритку, листівку чи стікер просто такий здоровий. Прислали нам картку по Наруто і стікер. Ну що ж, будемо зараз відкривати і порівнювати цього Трафальгара з Санджі. Трафальгара фігурку я дуже давно хотів, бували декілька разів прикольні, але я їх не встигав тоді розібрати. І якраз так сталося, що цього я придбав як самого останнього якраз вчасно. Він один тільки залишився. Там їх було декілька, і була ще його фем-версія, яка мені не дуже сподобалася. У Banpresto, наскільки я знаю, варіацій саме Трафальгара більше п'ятнадцяти. У них дуже багато різних варіацій фігурок. І навіть є парні фігурки, де ви дві викладаєте разом, і вони якийсь спільний момент мають. Наприклад, там різні фігурки з Луфі, або ж Кіт та Трафальгар в такому плані. Ну що ж, дістаємо. Що мені подобається, так те, що я купив фігурку нову. В випадку Санджі я його брав, як було зазначено, БУ, але він приїхав в коробці. Тільки одне, що японець залишив тут таку наклейку на ньому. Він був приїхав повністю в коробці, як новенький, без пилюки, без нічого. Це, як ви бачите, нам повністю в коробці приїхав, заклеєний. Це є офіційні фігурки по One Piece. Ось такий він у нас красень. Ось цей з останніх арок мені більше за все подобається. Ще, можливо, я придбаю ще трошки іншого ще до таймскіпа. Е, так, ось така у нас коробка. Так, тут у нас все на китайсько-японському. Я не пам'ятаю, звідки прям ця фірма. Так, Трафальгар Ло. Така у нас коробочка. Що ж, давайте це все акуратно відкриємо.
Так, тут у нас, мабуть, посилання на їхній магазин. На щось таке. Бачимо картон. І в картоні є сама фігурка, і її нам доведеться, скоріш за все, як я бачу, зібрати. Так, картона, як ви бачите, не пош... не пошкодували всередині. Так, у нас фігурка приїхала, як ви бачите, запакована в декілька шарів картону. І вона в нас є розібрата. Так, я знаю, що в них таке є, що їх треба самому зібрати. Так, елемент підставки. Цікаво, чи буде декілька варіантів обличчя, чи воно буде тільки одно. Ого, який він величенький. Нічого собі. Я думав, він буде значно менший. <laughs> Значно менший. Так, дивіться, в нас вся моделька, вона в запаяному такому пакеті, щоб не пошкодилася. Ну, ми її зараз будемо з вами діставати. Так. Ого, яке вона важка. Так, перше, що я тут бачу, це є плащ. Він наче, ну це не пластик, якщо я правильно розумію, це вінілові фігурки. Ось таке воно на ощуп досить приємне. Деталізація, ви самі бачите, ось ці всі пір'їнки, як воно класно, ця вся шубка його виконана. І це з іншого кольору. І на, навіть не видно стиків. Добре. Це, якщо що, я вперше відкриваю аніме-фігурку прямо із коробки. Так, нам тут доведеться так добряче його відкривати, бо кожна деталь запаяна окремо. Так, ноги. Ну, вона, дивіться, вона буде значно більше, ніж Санджі, вона так більше нього раза в два буде. Так, це, чесно, для мене неочікувано. Так, ноги, дивіться, як складочки гарно виконані. Черевики окремо, окремого кольору, все добре. Бо я бачив дуже багатько величезних фігурок, але в них е, була дуже-дуже слабка деталізація, що мені не подобалося. А знаючи, скільки ці фігурки в нас коштують, то я її придбав в два рази дешевше. Так, тепер торс. Е, дивимося. Дивіться, як красиво виконані принти татуювань. Так, все по канону, ніяких косяків я не бачу. І навіть дивіться, його напис Д Е S на пальцях, все видно. Так, залишилося ще три деталі. Ні, я думав, що вона буде прям зібрата, або якщо в розборі, то вона буде менше. Так, це для мене все досить дивно. Добре. Так, обличчя. Обличчя мені подобається. Добрий принт. Навіть дивіться, є сережки. Гарно. Так, його фірмова ж... Так, його фірмова кепка, якщо її можна так назвати.
Так, мені вже цікаво, якщо я буду замовляти ще такого плану фігурки, вони теж будуть такі здорові і будуть займати дуже багато місця на полці. Хоча в мене фігурок не також і багато, в мене більше для настільних ігор. Так, елемент підставки. У випадку, де в Санджі була кругла, тут у нас буде ось така. І залишився ще його меч. Так, деталька його меча, він не виймається. Так. Виглядає гарно. Дивіться, всюди пропринтований, навіть тут, хоча, скоріше за все, ми частинку цього все-таки побачимо. Мотузка виглядає як справжня, і якщо це можна правильно назвати гарда, то теж виконана добре. Ну що ж, а тепер давайте спробуємо зібрати нашу фігурку. М, збирається досить легко. І ось ми зібрали нашу фігурку. Так, вона не хоче влазити в кадр. Окей. Так, надіюсь, вам все буде добре видно. Ось така у нас фігурка. Е, в порівнянні з Санджі, ви бачите, вона значно більша. Е, деталізація, я б не сказав, що погана, деталізація тут просто шикарна. Мені воно подобається. Е, ще й за таку ціну демократичну, воно просто щось неймовірне. Так що в мене в колекції тепер появився ось такий Трафальгар. Не знаю, як ви такий контент оціните, але я буду вдячний за вподобайки та коментарі. Так що дякую магазину Крамничка Еллу, що принесли мені радість та радість на мою поличку, і тепер на ній є не тільки Санджі, є ще Трафальгар. Так що мені залишилося ще дістати фігурку з Юстасом і з якимось прикольним Зоро. Так що на цьому цей огляд завершено. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких. Всім щасти!